На цьому відео ми зробимо огляд акумуляторної пили торгової марки текман 14i20. Дана модель має два акумулятори по 20 вольт 4 Ах. Також в комплекті є зарядний пристрій, який може зарядити акумуляторну батарею за 70 хвилин. Пила має автоматичне змащування ланцюга. Сюди заливається масло. Має ручний тормоз та автоматичний тормоз: при відпусканні кнопки цепок зупиняється. Ця пила дуже проста та надійна в експлуатації. Комплектується шиною та цепком Oregon 14 дюймів. Дані акумулятори підходять до всієї лінійки акумуляторної техніки торгової марки текман. Цієї торгової марки є ціла лінійка. Зараз я вам покажу. Є ціла лінійка акумуляторного інструменту, яка працює від одного акумулятора. Наприклад, ви купляєте акумулятор один, потім до нього можете докупити без акумулятора шурупокрут, болгарку, перфоратор, циркулярку, сабельну пилу, лобзик, наприклад, багато чого іншого. І використовуєте лише один акумулятор. Ще одна перевага цієї пили в тому, що вона має безколекторний двигун. І її вага складає лише 4 кг. Підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавих відео. Ставте лайки та коментуйте.